Щасливі ми, що народилися на такій чудовій, багатій, мальовничій землі, на нашій славній Україні. Тут жили наші діди й прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. Немає життя без України, бо Україна – це мати, яку не вибирають, бо Україна – це доля, яка випадає раз на віки, бо Україна – це пісня, яка вічна на цій землі, бо Україна – це наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся веселково Україною, нене зачарована моя. Народ живий, допоки жива його історична пам'ять. Багато століть Україну грабували, нищили, рвали на шматки, розділяли, прирікаючи на голод, біди й смерть. А у теперішній час, час повернення народові його історичної пам'яті, особливу роль повинно відіграти об'єктивне висвітлення історичних подій, що пов'язані із формуванням і становленням української держави. Одна з таких подій і стала поштовхом до щорічного відзначення дня, що об'єднав український народ у віковічному прагненні жити в незалежній та єдиній Україні. Це День Соборності України. У цьому році, 22 січня, Україна святкуватиме 102-гу річницю об'єднання своїх східних та західних земель. День Соборності України – це свято України, що відзначається щороку, 22 січня, в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки, що відбулося у 1919 році. У 1917 році, після повалення царської влади, український народ, який довгий час був під гнітом російського царизму, утворив Українську Народну Республіку. Після перемоги буржуазно-демократичної революції в Австро-Угорщині, а також у результаті збройного повстання 1 листопада 1918 року у Львові та інших містах цього краю постала Західноукраїнська Народна Республіка. Утворений уряд ЗУНР у своїй зовнішній політиці на перше місце поставив питання державного об'єднання з Наддніпрянською Україною. Проголошення злуки відбулося о 12 годині 22 січня 1919 року на Софіївській площі у Києві.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна. Здійснилися віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. 22 січня 1919 року сталася важлива подія в житті нашого народу – акт злуки двох українських республік. Вперше за багато століть об'єдналися дві частини єдиної української держави. Об'єднався наш український народ, щоб разом у вільній країні розродити власну історію, рідну мову, багату духовну культуру, політично та економічно сильну державу. Та не судилося в ті роки збутися мріям українських людей. Наші землі знову опинилися в кабалі тоталітарних держав. На довгі роки українцям заборонили навіть згадувати про День Соборності, щоб назавжди заглушити прагнення нашого народу до волі, до щасливого незабутнього майбутнього. Та не зумів і не зуміє ніхто зламати український народ, поставити його на коліна. У січні 1990 року вперше за багато років заборон з допомогою демократичних сил було відзначено День Соборності України, 71-шу річницю від дня проголошення акту злуки УНР з ЗУНР. 21 січня 1990 року між Києвом і Львовом був створений живий ланцюг «Українська хвиля». Тоді він з'єднав Київ та Львів руками 450 тисяч людей і став подією становлення незалежної України. Ця подія закріплювала у свідомості громадян ідею непорушної єдності українських земель, всього українського народу. Мільйони українців вишукувалися у живий ланцюг від Києва до Львова як символ духовної єдності людей східних і західних земель України, як запорука існування єдиної соборної України. Подібні живі ланцюги створюються і в інших містах України щороку.
Сьогодні в незалежній українській державі ми вільно, відкрито, гордо відзначаємо День Соборності нашої країни. Ми маємо пишатися тим, що наша держава пережила часи лихоліть, мужньо перенесла і переносить найважчі випробування, що Україна відродилася, виховала нові покоління, закоханих у рідну землю, лицарів правди і волі, які в дощ і в люті морози продовжують захищати незалежність та єдність нашої країни від іноземних вторгнень. Найголовніше для України – мати єдину країну та світ без війни.
Щось у світі змінилось раптово, не звучать у серцях колискові.
Про любов і красу забуваєм, і близьких частіше втрачаєм, за ідею сторонню далеку від нас.
Один одного більше не чуєм. Новий світ у думках все ж малює.
Не зважайте на колір людини, бо серця на всіх єдині.
І для нас, для всіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни.
Підступності й вини, прокинься і все зміни, зміни.
Якщо будемо вірити в краще, стане в світі все трохи інакше.
Зникнуть гори і жаль зі сльозами, бо вдома і тато, і мама.
І всі діти щасливіші стануть тоді. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли.
Жили разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності й вини, прокинься і все зміни, зміни. Люди всей земли, будьте же детьми, чтоб мир изменить наш смогли. Жили, чтоб не врозь, небо, чтоб без слез, в мире без войны. People on the earth, keep your souls unclosed, change the world and make it peace. Hide away your fears, skies without tears, living lasting peace, без страху і без війни.
Прокинься і все зміни. Це життя без війни.
Благословенний будь мій краю, моя земля, мій дивосвіт. Сьогодні вся Вкраїна відзначає День злуки, день єднання, первоцвіт. Будь-що нам плещуть недруги лукаві, нехай їм грець і Бог їм є суддя. Моя країна в ореолі слави святкує пам'яті своєї вороття.